Вітаю всіх! Сьогодні у нас на календарі 29 березня, п'ятниця. Отже, у мене на каналі програма «П'ятничні роздуми». Подивіться програму, сподіваюсь, вона вам буде до вподоби і ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте, поділитесь цим відео. А хто ще не підписався на мій YouTube канал, підпишитесь. Сьогодні в програмі «П'ятничні роздуми» я хотів би поговорити про ситуацію, про те, що відбувається останніми днями, останні тижні фактично. Я маю на увазі ці масовані удари безпілотниками, ракетні обстріли України з боку країни-агресора, з боку Російської Федерації. Чому оці ракетні обстріли, удари по критичній інфраструктурі, енергетичній інфраструктурі відбуваються саме зараз навесні, коли вже не холодно, коли фактично, ну, пам'ятаєте, минулу зиму нас намагалися заморозити, а яка мета цих обстрілів? Щоб що ми не могли, я маю на увазі, що Україна не могла б зробити внаслідок цих обстрілів. Ну, перше, хотілося б згадати, я вже про це говорив, що була інформація, в принципі, вона була підтверджена по великому рахунку з боку Сполучених Штатів Америки, які звернулися до відповідних представників структур силових України щодо завдання ударів безпілотниками українськими по нафтопереробній промисловості, по нафтопереробним об'єктах у Російській Федерації. Там мова йшла про те, що ніби Україну просили чи радили не завдавати таких ударів. Ну, була, безумовно, була неоднозначна реакція на це, тобто хто що нам може там говорити. І по великому рахунку так, радити можуть, але вимагати точно не можуть. Хоча, коли з'явилася ця інформація, одним із аргументів було те, що Росія може там завдати у відповідь удар по якраз енергетичній системі України. Наскільки це спрацювала американська розвідка, чи вони якось передбачили, це вже не суттєво, але дійсно так ніби і сталося. Хоча, ну, ми самі маємо розуміти, що незалежно від того, хто що там нам радить робити, не робити, для Росії, ну, з моєї точки зору, там немає якихось меж чогось не робити. Тобто, фактично, ці терористичні ракетні удари і удари безпілотниками по цивільній інфраструктурі, по мирним населеним пунктам, ну, вони не залежать від того, ну, з моєї точки зору, так, завдаємо чи не завдаємо ми їм ударів по нафтопереробній промисловості, по цим об'єктам нафтопереробної промисловості. Так, там дійсно є серйозні в них зараз проблеми, і добре насправді, що вони там є.
Нам потрібно бути готовим до любого розвитку ситуації. Більше того, я переконаний в тому, що наявність ракет в Україні середньої і великої дальності і удари цими ракетами в глибину території Російської Федерації якраз би і були превентивними діями для того, щоб не продовжили такі терористичні атаки стосовно мирного населення з боку Російської Федерації. Тому мені видається, що ці атаки ракетні, і там дійсно активізація, до речі, і на фронті, вони пов'язані з тим, що зараз почалося, ну, знову обговорення стосовно того, що війна має завершуватися, що треба сідати за стіл перемовин. Ми знаємо, що Росія активізувала свої дії по дезінформації і в Європі, і в Сполучених Штатах Америки, бо і в Європі будуть вибори як в європейських країнах, так і 6-9 червня до Європейського парламенту. Вже були закрита мережа і сайти як в Сполучених Штатах Америки, так і в Європі. От остання інформація – це про сайт ніби Міністерства, так, Збройних сил Франції, де мова йшла про те, що давайте захищати Україну, ніби набирають 200 тисяч новобранців, які будуть захищати інтереси Франції в Україні, там буде заробітна плата 5 тисяч євро. Тобто активізувалися вони, і в мене таке враження, що от це така от, ну, єдина дія, якщо можна так це назвати. Тобто ракетні обстріли, активізація дій на фронті, інформаційна дезінформація і намагання все-таки все більше і більше, ну, демонструвати за межами України, що нема сенсу допомагати Україні, нема сенсу надавати допомогу Україні, треба от зараз сідати, бачити, там от страждають люди і таке, і таке інше. Тобто все це, з моєї точки зору, пов'язано саме для цього, бо вже лунають, ну, навіть такі прогнози, якщо можна їх назвати, стосовно того, що ця війна має завершитися у цьому році. І оця активізація цих обстрілів може слугувати саме досягнення цієї мети – це примусити Україну, так, сісти за стіл перемовин. Ми розуміємо, що це не буде відбуватися там сьогодні, там весною чи навіть літом, тим більше, що літом там ніби збираються вони наступати. Я думаю, що якраз і наступ буде також слугувати у цій меті, змусити Україну сісти за стіл перемовин. І шкода, що публічно Володимир Зеленський говорить, що Україна не готова до цього наступу. Ну, про це ми, я думаю, поговоримо завтра у програмі «Субота. Головна подія».
А все, напевне, буде залежати від результатів виборів, які будуть як в Європарламенті, так і в європейських країнах. Ну і в першу чергу Росія чекає на результати виборів Сполучених Штатів Америки. Тобто все, я так розумію, буде в кінці цього року дійсно, ну, такий переломний момент. І взагалі цей рік є переломним. Також не виключаю, що це пов'язані ці удари із тим, що, ну, знову ж з'явилася інформація, що оборонна промисловість України почала таки працювати. Крім того, з'явилося багато інформації, що наші партнери, ну, збираються засновувати тут спільне виробництво як боєприпасів, техніки. Остання це була заява спільна Франції і Німеччини, структури, яка, до речі, виробляє також і танки. Ну, без електроенергії, ну, важко запускати якісь серйозні виробництва. Це я також не включаю, що це також слугує для того, щоб ми не мали можливості виробляти необхідні для Збройних сил України, для фронту боєприпаси і озброєння. І сподівання в зв'язку з цим на допомогу наших партнерів ще більше, більше, більше зростає, тому там і відбуваються всі ці операції дезінформації в цих країнах, які нам допомагають, щоб змусити все для того, щоб не допомагати. До речі, на мою думку, ці всі заяви Путіна, так, які тиражувалися його, які він говорив в середу на зустрічі з пілотами повітряних сил, так, Росії, що там не збирається нападати він ні на кого, там, якщо буде F-16, тоді так будемо їх збивати, як сказав Путін, будуть вони їх збивати. А от нападати на НАТО ніхто не збирається, всі заяви, що там от ніби після України, після війни Росія піде, нічого такого не буде. Це, я думаю, також і є елементом цієї спецтакої інформаційної операції стосовно того, щоб демонструвати. І це, я думаю, будуть говорити і на виборах ті політичні партії, які є умовно, скажімо так, на стороні Росії, які проти допомоги і підтримки України, вони також будуть про це говорити, що це все дурниці, вони вже про це говорять. Не буде нікуди Росія йти, нікого нападати. До речі, Путін там навіть такі аргументи приводив, що в 10 разів бюджет оборони Сполучених Штатів Америки більше, ніж Росії, тому я це нісенітниця, куди ніхто не буде нападати. Отже, все це, мені видається, все це саме пов'язано з тим, щоб зменшити, перше, зменшити допомогу підтримку України за цей період, так, до завершення року, здобути на війні, на фронті якомога більше якихось успіхів, в лапках, так називаємо, з боку Росії, там захопити побільше території. До речі, остання інформація Інституту вивчення війни, що з жовтня 2023 року там 500 квадратних кілометрів захопила, окупувала так Росія. Вони будуть продовжувати це робити, вивести з ладу енергетику, для того, щоб ми не могли нічого тут робити на своїй території. Можливо, це така буде спланована саме, щоб до підведення до зими, щоб взагалі тоді зимою нічого не було.
І ми вже тоді дійсно, як була ситуація минулої зими, коли хотіли нас заморозити, можливо, так і стоїть таке завдання, і знову ж всі ці фактори для того, щоб змусити Україну визнати статус-кво і сісти за стіл перемовин. У будь-якому випадку я сподіваюся, що, незважаючи на всі ці намагання Росії, нічого в неї не вийде. Допомога і підтримка Україні буде тільки збільшуватися, бо ця допомога наближає перемогу України. Все буде Україна!